Пан Юрій приніс черешеньки, покажу вам, які ось у нас черешеньки, щоб ви бачили. Каже, на, поїж, бо сидиш. Так, доброго дня, любенькі, дорогенькі. Запалила свічку, зараз розкажу чого. Так, спасибо всім за лайки, за коментарі, за підписки. Підписуйтесь на другий канал, підписуйтесь. Будете більше з нами гуляти, бачити щось. Телеграм підписуйтесь. В общем, підписуйтеся. Вам, вам не важко, а нам приємно. Так, давайте сьогодні, от хочеться мені, не знаю, на який канал воно попаде, це відео. Ну, давайте, от хочеться мені по, по, це, подивитися. А знаєте, таку, таке в лічних розкладах я роблю. Ну, як воно покаже от на Україну, подивимося. Душі загиблих воїнів. От що вони хочуть нам сказати? От це хтось писав у коментарі, у коментарях таке писав, да, це не сама я придумала, хтось у коментарях таке писав. І а чого не подивитися? Душі загиблих воїнів, що нам хочуть сказати? Давайте подивимося, може якийсь секрет, може яку тайну, може десь щось дійсно, те, що ми не бачимо і не чуємо. Через що ось і свічку я поставила, хай болить, чи хай горить Царство Небесне їм усім, і кожному окремо. От що вони хочуть, я не знаю, з якої карти почати. Ну, давайте з оцих почнемо. Душі загиблих воїнів, що хочуть нам сказати. Душі загиблих воїнів, що хочуть нам сказати. Чи предупредити, чи сказати, чи... Ну, душі, багато вже душ. Перестаньте ждати. Починайте, починайте щось робити. Ось по тузу жезлів огонь. Починайте щось робити. Ну, бачиш, бачиш, що вони хочуть сказати? Що будущого дуже великого, такого сильного в Україні не буде. Поки буде Верховна Жриця, поки буде все в тайнах, поки ми не будемо понімати, ми, ви, там всі українці, поки ми не будемо понімати, що з нами проїсходить, чого так з нами проїсходить, поки ми не розберемося навіть по тузу жезлів, чого ця війна.
От чого вона з нами в оце время, от колись навіть розклад такий був, мабуть, на канал я викладала його. От чого, чого це все, чого по Верховній Жриці оце все тайна, чого в тайні держать? Чого багато чого від нас держать в тайні? Чого так? Це наша Україна, це ми тут всі живемо, це наш великий дом. Ну чого по Верховній Жриці тайна? Це гарна карта тайни, яка закрита. Чого ці тайни не посвящаються люди? Чого багато чого робиться в тайні від людей? І перша карта восьмерка пентаклей, сімерка пентаклей. Перестаньте ждати вже. От карта, от я, от їхні душі хочуть сказати, перестаньте ждати. Розберіться з цією верховною жрицею, ну от, де тайна, де правда, де неправда. Ну, тобто, бачиш, тут от біля неї чорний і білий стовп. Правда і неправда. Тобто, розберіться з оцим усім. Люди, розбирайтеся в цьому всьому. От те, що хочуть вони сказати нам. А то що вони ще хочуть сказати? Душі загиблих воїнів. Може, на душі важко. Душі загиблих воїнів. Що хочуть? Моя хата з краю, я нічого не знаю. Саме проще так. Так саме проще. А потім молоді, молоді пажі, от подвохай, що так, що показала, двойка мечей. От моя хата з краю, нічого не знаю. Я мечами закрилася, глаза закрила, все, нічого не бачу. А потім же ж оця, от, з мечами воюють оці пажі. От бачиш, карта, що вони хочуть сказати? Що відкривайте глаза, відкривайте мечі, не закривайтеся. Нема такого, кого не коснеться, чи кого не касається. Всіх касається і всіх коснеться. І щоб діти потім наші не страдали по пажу мечей, з мечом оцим не бігали, тому що хто буде там? І ви, і я, це хорошо ми розуміємо, хто буде там, окажеться. Не буде. От карта мира — це останній старший аркан. Тобто вже цикл. От України там тридцять років, чи скільки ми в оцій живемо независимості, так сказати, вже цикл цей підходить до кінця. Тобто вже так, як жили ми оці тридцять год, років, вже так ми жити не будемо далі. Вони кажуть нам, чого? Того, що смертей багато. От чого? По карті міру і по карті смерті. Того, що смертей багато. То, що люди положили. І положили ж не того, що вони пішли, просто захотілося їм себе там положити. А того, що за Україну. І за Україну не така, як... Понімаєш, що тут як по карті. От вони що хочуть сказати, що вони хочуть, душі загиблих, що наша робота там, і ми лягаємо там. Тобто ми не боїмося життя отдати за те, що, ну, за Україну. А ви боїтеся тут, навіть по Верховній Жриці, узнати правду, доколупатися до правди. Ну, тобто, не може бути, один жизнь віддає, а другий сидить, вроді його не касається по двойки мечей.
От вроді нічого не происходит, все. Хата поки стоїть, все стоїть, значить, слава Богу, що не я там. Що вони хочуть сказати? Да, і луна. От смерть і луна, ось оці навіть дві карти. Я. Якесь сознання, ну дійсно, от, понімаєш, не в усіх може. А може ми теж так, всі воспитані, ну, от, понімаєш, по луні йдемо. Полу. Полу щось узнали, полу не узнали, так легше спати. Ну, тобто так сон крепший буде. І нам же ж полуправда, полу неправда по луні. Тобто, якщо б тут, це в своїх ста розкладах я казала, якщо б тут карта сонця, значить, ми все правильно розуміємо. Значить, нам усе кажуть, те, що нам треба, ну, те, що, те, що, те, що кажуть, це все правда. Якщо б тут не луна, а сонце. А по луні багато чого скривається. Того, чого не треба. Навіть оці смерті скриваються. Скільки їх, як вони, чого вони, за що вони. Ну, тобто все те, що з смертями зв'язано, воно теж йде по луні. Воно йде полускрите. От душі загиблих воїнів хочуть сказати, навіть наші смерті, вони йдуть по луні. Ну, тобто їх... Що, що хочу сказати? Душі загиблих воїнів. А ну про війну. Що далі в війні? А ну давайте цієї карти я надивлюсь. Ну, скажіть, що, що війна, що до війни, що, що в війні далі буде, що от ви там були, ви знаєте, ви розумієте, от що, що далі, що далі буде, що далі буде в війні з Росією, що далі буде, от як ви це бачите, як ви це розумієте. Тут бачиш, карта показує, треба забирати те, що во время війни, війни натирили. І тирили не простий українець, а тирили понятно хто. От треба забрати, от вони кажуть, забрати і дати туди, щоб де воно должно бути. Ну, дальше. За якусь жінку хочуть сказати, яка дуже швидко підніметься. Яка дуже швидко підніметься. І вона йде і по жезловій, і по кубковій, тобто вона йде. Як жертвують нами наші. Нічого не хочу сказати. Що жертвують нами, нами наші через те, що ці пентаклі остаються в однієї людини якоїсь. Ну, однеї, двох, трьох, п'ятьох, ну, не там вони повинні бути, де повинні бути. І тут от карта жертви. Що ви хочете від тих, якщо жертвують нами наші?
Не знаю, стремительно, от кажуть вони, що стремительно у нашу життя входить якась жінка. Це дві королеви, ну воно характеристика просто однієї людини, двома, вона і м'яка, вона і жорстка. Вона і з огнем іде по жезлах, вона і по кубках іде м'яка. Тобто вона й пожаліє, вона й накаже, йде отак карта. Тобто з однієї сторони пожаліє, а з другої сторони жезлом вона й накаже. Ось, а хто вона така? Ой. А хто вона така? Сімейна жінка якась, в сім'ї вона. В сім'ї вона. М-м. Яка стоїть ста мужиків. Одна жінка, яка стоїть ста мужиків. Ніхто вона. Яка, яка оцю, оце, це все рознесе нахрен повністю до кирпичика. А по-другому, значить, не може бути. Якщо тут мечей і башня падає, значить, поки ти все не розвалиш, ти нічого не построїш. Тобто туз меч, мечей у її руках, ну, знаєш, удержиться правильно. І почне з нуля. Ну, ти бачиш, карта показує, що вони хочуть сказати. Тут башня, тут нульовий аркан, а тут з нуля все починається. Ну, щоб це все почалося, треба по башні розрушити. А щоб розрушити, треба туз мечей удержати в своїх руках. А в туз мечей удержав в своїх руках, от виходить оця королева. Карта показує, вони розказують. Королева, яка при сім'ї. Ну і що ще? А ну що ви ще хочете сказати за неї? Ну що ви за неї хочете ще сказати? Вона далеко і близько. По карті мага. Знаєш, не якась сила от по карті, от вони те, що кажуть. Не якась сила, вона необикновенна. Ну, тобто, от людина якась сила, ну не земна сила, так сказати. Тому що тут і дьявол, тут і маг. Тут вона може бути і, і з рогами, і з хвостом, і тут вона може по магові, ну, тобто, як сказати, ну, тобто, от знаєш, як карта поки вона всю грязну роботу може зробити сама. Так, а коли ми її узнаємо? Коли ми її узнаємо? Коли? Коли нап'ємося сповна. Коли вип'ємо кубок цей до кінця.
Король мечей. І пуста карта. Ну, бачиш, дальше, от дальше, <coughs> якщо по королю мечей, примерно, от, ну, війна, а дальше що карта показує? Ну, король мечей, знаєш, як от зараз всі все розуміють. Ми розуміємо, що війна, ну це ж опять душі хочуть хлопців цих сказати, чи мужчин, понімаєш? Ми розуміємо, король мечей – війна. Ну, а після війни пуста карта. Ніхто нічого не розуміє, що далі робити з нами, з Україною, з оцим усім. От що робить далі? Дело, що тут і король мечей, і пуста карта, вони самі не розуміють, що робити далі. Ну, з цією махіною під названням Україна. Так а як поняти, хто вона? Ну, як поняти, хто вона? Не випав ні імператор, не випав же ж ніхто. Як понять, що це вона, що хто, ну от коли це буде, як поняти? Ну нам, хлопчики, скажіть, як поняти? Внутрішня боротьба, перемога. Ну, давай ще дві карти. Понятно буде. Понятно буде. От карта сонця, тут не луна вже йде, тут сонце. Діло в тім, що буде понятно. Вона наскільки стремительно в жизнь зайде, ну, в нашу жизнь, так сказати, зайде після перемоги, після воєнної перемоги. Понімаєш, ну теж боротьба буде. Нужна, не нужна, так, не так. Ну, то есть, все равно вона із воєнних, ну я маю в виду звідтіля, із воєнних. Людина, яка сама себе робила. Ти розумієш, якої мозги є. Тут те, що карта показує. Людина, яка пройшла, по п'ятерках вона пройшла Крим і Рим і медні труби, нищету і депресію, ну, тобто в житті її побила хорошо. Дві п'ятерки, тобто карта нестабільності. Жизнь її була, ну, не знаєш, як ото не, не, не розами оцими заслана. Ну, тобто було все. Була й нищета, була й депресія, були й потери, було все. Ну, діло в тому, що от вона йде по королеві мечей, і диви, не імператор, не імператриця до сих пор, ну, тобто не випав, тут карта не імператора, не імператриці. Тобто це десь або з простих людей, або я не знаю як, понімаєш? От людина, яка сама себе робила по дев'ятки пентаклі, яка жизнь свою сама робила. От, знаєш, не, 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 а, знаєш, як проти усіх. Ну, от вона робила свою життя, Як сказати? Вопреки всьому. Зато мудрості до хера, королева мечей. Зато мозгів хара- хара- хорошо багато. Зато справедливість по мечу, по мечах іде. Тобто мозги і справедливість вона должна дати те, що дати. В общем, оце таке, що вони хочуть сказати, не знаю я. Я не знаю, так от, це так, як от карти дивимося. Душі, що ви хочете нам сказати? Що нам зараз робити? Ну, давай. Що нам зараз робити? От цю карту візьмемо, що нам зараз робити українцям, простим українцям? Що нам зараз робити? Знаєте, так вопрос, що нам зараз робити? Що робити зараз українцям? Назад не буде, об- обратный ход колеса, не буде так, як раніше. Знаєш, якщо ми вже, як то, понімаєш, д- ну, балакаємо про це, то є, може, верхи, які про це не хочуть і думати. Для них це як страшний сон, щоб, ну, не не було так, як раніше. А значить, якщо не буде так, як раніше, їх не буде. Там, де вони були. Не буде так, як раніше. Ну, над Україною і душі кажуть, що сильний ангел-хранитель. Сильний. Над кожною людинкою, над Україною, ну, сильний ангел-хранитель. За- Завидували, від зависті це каже, від того, що дивилися за нашою життю, як ми живемо, за цим усім. Біси. Біс. Опять же жінка якась іде сюди. Ну, так а ви знаєте, от ви, ви її знаєте чи ні? Вони чувствують. Карта предчувствують. Вони чувствують, не знають. Ну, карта предчувствує, понімаєш? Це, ну, знаєш, як ото із наших властей треба вигнати оцього біса. Тобто ти їх не виженеш, значить, треба все це вбирати. Тому що в кожному із них сидить оцей біс. Боже, чи я кажу понятно, чи не понятно вам? Ну, кажу те, що йде. Понімаєш? Значить, його треба ізгнати разом з ними. І от оце по силі якась жінка, от іде опять же жінка. От розклад один робила, ось другий. От перша фігурна карта, ось я шість карт взяла. Перша фігурна, перша фігурна карта, не король, не князь, а йде карта жінки, чи княгиня тут, княгиня. Ну, карта жінки, все одно. І карта, я питаю душі, оце душі їхні. Ви її знаєте, вони, каже карта, ми чувствуємо, що буде жінка, яка наведе порядок, яка оцих бесів вижене. Що нам робити? От нам про це думати треба. Зляться вони, зляться в злості. Понімаєш, тому що, як сказати, от за святе діло. Люди пішли за святе діло. Свята вода, святе, ну от за святость пішли. Ну, це святе мужика, свою державу, свою батьківщину. А чого ви злитеся?
Опять же ж, того, що ніхто нічого не, того, що ніхто нічого не казав. Тому що все в якихось догадках було, все було, ну, не ясно і не відкрито. Чого злитесь ви? Того, що відкритості мало було. Тобто якась непредсказуємость була. Думали одне, робили друге, третє. М. М, Далі, душі. Себе винуватять в чомусь. Молитви просять. Да. А їм уже там нічого не треба. От карта там, де вони, от по карті гроба, де рядом карта молитви. То їм там нічого й не треба. Понимаешь? Но все равно, каждый, каждый ще, кожна душа ще в огні йде, проходить. Душа. Душа. Кажуть вони, понимаешь, по дельфіну це карта свободи. От вони. Коли свобода буде, коли Україна буде в карті лілії, в хорошій житті, понимаешь, коли це буде сонце, коли щастя буде на всіх хватати, всі будуть довольні. Коли це буде понятно для них, от тоді, считай, їхні душі виходять із карти вулкана. Тоді вони успокаюються. Тоді, знаєш, як ото місія на землі їхня виконана. Ну, про війну. От я хочу, що ж про війну вони хочуть сказати. Нам от про сейчас, про, про наступи оці, про все. Крис. Женщина. Женщина. Женщина ведьма. Женщина карта. І карта ведьми. Тобто мудра жінка. По відьмі це не треба думати, що це прям відьма буде. Це буде мудра жінка. Багатство почистить вона зможе. Оцих багачів, от бачиш, вона зможе просто відправити, куди, куди, куди вони, считай, відправляли, з ким ми зараз балакаємо. Карма. Да.
Не знаю. Тут все, тут все йде на те, що жінка якась должна прийти. Вона по кармі должна прийти. Ну, що то опять? Тут нема ні одної, ну, ні одної мужської карти. Ні одна карта, ну це багаття, ну це гроші. Це карта. Ось чотири карти, жіночі карти йдуть, понімаєш? А що з війною? А що вони з війною? От, примерно, що вони і карма? Главне, не быстро, вони кажуть, от по дорогах. Главне, не быстро. Ну, не треба ждати, понімаєш, щоб бігом все за один день. Не быстро, щоб. А ну, от головне, не быстро, головне, щоб їх розбити. От головне, щоб чим бі- ну, щоб більше, не то, що быстро, а того, що багато їх, щоб розбити тут. Понімаєш? Щоб вони по- по- ну, в дороги в оті свої пішло їх чи як можна менше, карта показує. Ну, то цих, ну, діло в тому, що, понімаєш, це враги, які от понятні враги, ну, пога- понятні враги. Ну, да, теж ж браття, все, оказались вони, от ким вони оказалися. Ну, діло в тому, що тут же ж, в- тут же ж внутрішні криси йдуть, тут внутрішні криси йдуть. Тут оці ж люди, які, считай, владіють цією країною, вони ж враги йдуть, вони ж криси йдуть. Вони ж її їдять, безпощадно їдять. І тобто не війна не остановила, не після війни не остановить. Тобто криса їсть, їсть, їсть і їсть, поки, поки ми такі, як ми, даємо їй їсти. І вона з'їдатиме і все. А що карма? От що ви скажете, хлопчики наші, що ви скажете за карму? От карма України. М, Трошки тут, ну, як карма України. Ті рвуть із звідтіля, а ці багаті, пузаті, вони рвуть із середини. От те, що вони хочуть. Думайте, думайте, виходьте з оцього всього. Бачиш, тут людина не може вийти, виходу не може знайти. Виходьте з оцього всього, от вони показують. Зробіть собі такий подарок. Тобто починайте дивитися, починайте думати, карта, хлопці це кажуть. І буде вам праздник, і буде вам свято, і наконець-то выход, от хоч карта показує. Карта роду. Блін, за кожним з вас, от ваші ж діти, хто там погиб, ну, ба- різні душі от їхні кажуть, що у вас род сильний. У нас род сильний. Не будьте, те, що кацапам все время, не будьте овечками, не будьте такими наївними і такими довірчивими. І бачиш, і жизнь друга буде в Україні.
Ну, да. Да, вимітати треба, вимітати. Те, що там вимітати тих, це понятно, ну тут бачиш, тут. Причому багачі до їхні до нас. Да. Бачиш, помнять вони свої дома, пом- помнять вони своїх людей, ну, те, що люди, ну як сказати, е, кому вони служили, хто їм служив, ну, тобто свої рідні, свої близькі, своє все. Знаєш, є навіть таке, карта показує, що їх не- когось немає, а хтось пише смски, хтось или не понімає, от карта, хтось или не понімає, що вже людини немає. Пише смски, пише щось, пише, пише, пише. А вже бачиш, читають його, м, як сказати, вже не на цьому світі, а на другому світі. Читають, бачать це все. Ну, бачать уже по ту сторону, бачать. Все. Ще не знаю, що вона розказувала, те вона розказувала, це не, знаєш, це персонально, якщо індивідуально такі розклади, це одне. Ну, якщо брати, та будь-який розклад, якщо брати в цілому Україну, от людей, всіх, ну, це набагато, самі розумієте, це набагато важче, чим от з однією людиною про її рід балакаєш, про там мертвих людей, що вони там хочуть сказати, що вони хочуть передати. Ну, це Україна, це Україна. Все одно це людей, скільки людей, кожного свій рід. Ну, хоча, бачиш, все время карта йде на те, що рід український дуже сильний, дуже сильний, дуже сильний. Понімаєш, і воно виходить так, щоб, ну, знаєш, як в оце время ми не ослабли. Тобто перед нами все робили наші предки, от все робили, вистаювали, як могли, так і вистаювали, отстаювали. От щоб на нас воно не було, що ми оказалися дуже слабі. І на війні ми не слабі, там кров, смерть, а тут всередині, типа, вроді й крові і смерті такої немає, а ми слабі, а ми нічого не можемо, а ми нічого не хочемо, а ми нас не трогайте, і ми, і ми ото такі. Понімаєш, там жизнью рискують, а тут вроді й не це, і там, а тут тишина. Ну, тобто, то не, со- не, ну, як сказати, несоизмеримо, чи як сказати. Ну, якщо вже й тут будуть за те, що ти там скажеш, що тобі не нравится, і тут уже насмерть, ну, це взагалі, знаєш, чому тут таке? Важкенький розклад, все. Пока-пока.